Ігор ЗУБОВИЧ, виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції України, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю, Олено, вітаю, Константин.
Пане Ігоре, хочемо почути більше деталей цієї перевірки екологічної, так, для того, щоб заспокоїти глядачів, які споживали, споживають воду зазначених водойм, і для того, щоб вони розуміли, що все під контролем. Чи так це?
Дякую. Дивіться, по-перше, що хочу сказати, що основне для нас на сьогоднішній день – це безпека населення, а саме безпечний водозабір. Водозабіри на території Сумської та Чернігівської області в принципі не здійснюються, тому з питною водою проблем немає. Щодо Київщини, на Київщині на сьогодні теж працює Державна екологічна інспекція в посиленому режимі, так як і в Чернігівській і Сумській області. І на сьогоднішній день в Київщині немає жодних забруднень, вода знаходиться в рамках допустимих меж в цей сезон. Щодо Сумської області, Державна екологічна інспекція і Чернігівська теж в Десні фіксували перевищення. Ми кажемо про те, що це не хімічна, не токсичне якесь забруднення, це чисто біологічне забруднення, яке, ну, завдяки якому кисень дуже сильно падає і з-за цього дохне риба. А на сьогоднішній день Держекоінспекцією спільно з місцевими органами влади проведено там сім засідань Т П Т Н С, прийняті відповідні рішення про ті, які ви вже казали, це і заборона вилову риби, заборона купання, це превентивні заходи, щоб забезпечити населення, ну, щоб не виникло інших проблем, скажімо так. А також Держекоінспекція спільно зі всіма органами працює щодо збору цієї риби. На Сумщині вже майже десять тонн риби зібрали, фіксуються ці всі злочини, фіксуються і розраховується шкода. Тобто в Чернігівській області теж вже є деякі випадки замору риби. Наші працівники спільно зі всіма органами влади здійснюють всі необхідні заходи. Також розглядається питання щодо можливого встановлення сітки, яка б змогла улавлювати цю рибу, яка йде, по суті, за течією Сумщини, щоб вона не потрапила далі. Тобто розглядається багато концептуальних питань. Сьогодні теж буде за дорученням прем'єр-міністра проведення засідання вже Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Я впевнений, там будуть на найвищому рівні прийняті всі необхідні рішення, щоб забезпечити всі необхідні заходи.
Пане Ігоре, а даруйте за таке, можливо, трішки примітивне питання, але тим не менш, ви сказали, що цю рибу будуть вилучати з водойм. А яка її подальша доля? Куди її, де її будуть утилізовувати?
Вона буде, Будуть проведені відповідні досліди з нею, да, що ну, стало причиною її смерті, скажімо так, і вона буде утилізована.
Ага, тобто продавати раптом що умільці не будуть.
Та ні, ну звичайно, інспекція теж працює в цьому напрямку, щоб, ну, знаєте, щоб деякі люди, скажімо так, не використали цю можливість, і вона не потрапила на ринки.
Пане Ігоре, в мене буде таке медійне уточнення. Ми періодично піднімаємо тему російських ІПСО, наративів, всяких фейків, які запускає російська пропаганда. Теоретично можемо уявити, що ось цю тему, тему забруднення річок, тему забруднення води може використовувати агресор у якихось своїх е, підступних цілях. Скажіть, будь ласка, наскільки оперативно виявляється забруднення в річках загалом? Наскільки це швидко робиться?
Друзі, всі прикордонні території в нашій, ну, інспекції, всі інші органи за дорученням вищої влади, ми постійно співпрацюємо, в нас є плани спільних заходів, тому ми на прикордонних територіях працюємо з погранич... з прикордонниками, які нам оперативно максимально дають інформацію, щоб ми могли реагувати. У нас є від них офіційні листи, тобто ми це, ну, контролювали цю ситуацію. Спочатку, як тільки потрапила вона на територію України, там вже більше п'ятдесяти лабораторних досліджень спільно з Держводагентством відібрано. Тобто вона моніториться постійно. І знаєте, якщо там, ну, якби це було якесь п'ятно, там як масляна чи якась пляма нафтова, да, її можна було локалізувати. Де Ес Ен Ес спробувало це зробити за допомогою бонів, там сорбентів, але вони не дають е, тих результатів, тому що це, знаєте, як сплошна вода, йде от просто забруднена вода. Тобто в ній немає якихось там хімічних або якихось там дуже страшних сполук, це просто забруднена вода, можливо, каналізаційний сток. Тобто ми не розуміємо, звідки він взявся. Можливо, це якийсь технологічний був скид, а можливо, якийсь аварійний. Ну, це повинно слідство встановити, тому що вже зареєстровано кримінальне провадження.
Пане Ігоре, поки триватимуть ось ці слідчі дії, чи можу поцікавитися, а наскільки природа додала клопоту? В попередній годині ми спілкувалися з представницею Українського гідрометеорологічного центру і говорили про такі катаклізми, як підвищення температури. І цього року влітку в Україні було дуже спекотно, і зараз спека тримається. Як це позначається на якості води?
Ну, звичайно, ми бачили деякі випадки завдяки високій температурі, що є водорості, які, ну, розростаються, да, і теж вони по, по, ну, дуже сильно е, кисень потребляють, і з-за цього теж е, були деякі там замори риби в деяких регіонах. Е, звичайно, що це такі температурні режими, не, ну, які нам в Україні не дуже зрозумілі, тому що підвищується рівень е, спеки, да, і воно, звісно, що не дуже позитивно на це все сприяє.
Дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що внесли ясність і заспокоїли глядачів, які зараз дивилися нас.
Дякую.
Ми все контролюємо, все моніторимо. Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм, пане Ігоре.
Навзаєм.
Ігор Зубович, виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції України, про поточну ситуацію в українських водоймах, зокрема в річці Десна.